Всім добрий день! Сьогодні на огляді у нас буде ось такий годинник. Даний годинник українського виробництва. Він вироблений на першому київському годинниковому заводі, який має назву "Київська Русь". Даний годинник є ювілейним. Він присвячений 15-й річниці незалежності України. На циферблаті ми бачимо герб України та надпис "15 років незалежності". Давайте оглянемо задню кришку його. На задній кришці ми бачимо емблему годинникового заводу "Київська Русь" і те, що він зроблений з японським механізмом Мійота. Даний годинник є кварцевим. Всім дуже дякую за увагу, за перегляд. Буду дуже радий вашим лайкам. Всім гарного дня!